Усім доброго дня. Коротше, от така в мене вже не ГМОшна соя, класика. Ріденька, як завжди. Коротше, Агропрофі там дякую, тому що ГМОшну сою 3 дня назад покропив гліфосатом, вже все згоріло нахрен. Горить, коротше, лобода, все миші. Тут ми працювали кломазоном, тільки кломазоном, ніякого ґрунтового не було. Де-не-де є отакі штуки, як миші, коротше. Ну, ці бур'яни, ви поняли, їм же гаплик від кломазона. Але миші гадіна, він буде рости. То ми, коротше, цей. Зараз хізалофопчиком бабахнемо. І все, будемо тільки підживляти її. Так само сосенку воно побрало трошки, бачите, біло. Прибило її. Чик. Так що такі от справи. Доходжу, бо він в мене сьогодні тут півдня стоїть, зранку планували, коротше, докропити, але тут у нас все прилітало, блядь. Все, що тільки можна. Кінжали, калібрі, блядь, дрони, все, що тільки можна. Так що була тривога, GPS не працював, перенесли на вечір. Зараз тут докроплюємо хізалофопом і їдемо на сою. В першій частині я показував, будемо підживляти. А вже цю через 2 дня приїдемо, вона вже підніметься з цієї сосенки вище. Ну і там от вона вже нормальна, де не де. Бо сосенки багато на полі. І будемо тут цю підживляти. Всім пока, лаєчки ставимо. Не забуваємо підписуватись, сонечко сідає. Температура впала до 23. Можна працювати. Так, все на місці. Каністри на місці, трактор на місці. Все на місці. Солярку ніхто не вкрав, але вже, походу, і нема кому її красти. Ніхто сюди не ліз. Так, що у нас там по бачку, масло є? Є, так, тут все помащено. Форсуночки, що там у нас? Всі на місці. Все на місці. Так приходиться жити, лишати техніку в полі, тому що другого виходу у нас нема. Малий он стоїть, мене привіз на поле. Мазюка, ви вже бачили, ти теж на полі. Коротше, такі діла. Всім пока, я починаю калатати. Може, потім зніму третю часть, покажу, як роблю.